Ну, отже, розпочинаємо говорити про те, що відбувалося на лінії фронту по всій її протяжності. І обговоримо кілька тем, які не стосуються безпосередньо подій на фронті, але стосуються того, як вони можуть вплинути на ситуацію на війні. Починаємо, звичайно, із Бахмуту. До речі, зараз такі суперечки йдуть в соціальних мережах. Це важливо обговорити трохи, бо кажуть Бахмут і Бахмут. Люди, які там народилися, кажуть Бахмут, а офіційно ми кажемо Бахмут. Ну, звичайно, ми зараз не будемо це питання вирішувати, але от, ну, я буду казати Бахмут, напевне, ти теж, так?
Ну, дійсно, вже про Бахмут уже знають і в Сполучених Штатах, особливо після візита президента України до Вашингтону, де, власне, Зеленський подарував конгресменам той прапор, який йому передали українські військові, як ознаку найбільш такого гарячого ділянки фронту, де зараз точаться найзапекліші бойові дії. І, до речі, про Бахмут добре знають і вороги, тому що, зокрема, вчора було засідання колегії Міністерства оборони Росії, де той же начальник Генштабу Герасимов, який там з'явився після там тривалого там десь часу, сказав про те, що головне завдання цієї російської операції насамперед вийти там на кордони там Донецької області, і в будь-якому разі це означає, що треба дійсно проводити подальші наступальні дії на Бахмуті. Що зараз відбувається, ну, насамперед в місті, тому що за цей тиждень відбулися показові моменти, які стосувалися того, що ворог намагався просунутися в місто якраз зі сходу. Ми бачимо це на карті, це він рухався по трасі Патриса Лумумби, але наші військові його, власне, відбили і зупинили. Так само ворог намагався вийти на околиці міста Бахмута, якраз в цій забудові перед річкою Бахмутка, і, власне, там так само його було вибито, і зараз противник намагається знову перегрупуватися і намагається просуватися і далі вглиб самого Бахмуту. Розуміємо, що Бахмут – це, власне, місто 6 на 6 кілометрів, воно ділиться оцією річкою Бахмутка, яка є на карті показано, і, власне, всі зусилля він поки що скеровує, коли ми говоримо про передмістя, якраз спробувати вчепитися в сам Бахмут. Але ми розуміємо, що оця права частина міста, якщо ми дивимося вздовж річки, то фактично вона є вищою, і навіть будь-які спроби просування ворога в забудову будуть потім пов'язані зі значними втратами противника, тому що вести бойові дії в забудові буде набагато складніше. Разом з тим, коли ми говоримо про всю лінію фронту, яку можемо вважати там Бахмутським фронтом, яка там починається, ну, десь з Берестове, Білогорівка, Яковлівка, там Соледар, Бахмутський Бахмут, то вся ця ділянка фронту, вона займає десь 50 кілометрів. І зараз ворог намагається по всій цій лінії фронту проводити такі наступальні дії, промацуючи нашу лінію оборони. Зараз ми бачимо якраз оці червоні стрілки, вони показують, де якраз ворог намагається протискатися. З усіх цих населених пунктів під контролем перебуває насамперед Яковлівка, звідки ворог намагається і далі намагається розвивати наступ і атаки, які в принципі ні до чого не призводять. Вкрай важкі бойові дії проходять в Соледарі, де відбуваються бойові дії в передмісті цього населеного пункту. І, власне, коли ми далі опускаємося по цій карті на південь, то ми доходимо до цих трьох населених пунктів – Кліщіївка, Курдюмівка, Майорське, де ворог намагається протискатися в бік Кліщіївки, це йому не вдалося. І тут якраз ми можемо говорити про ще успіхи української армії, яка, власне, вибила противника в зоні Курдюмівки, де йде цей один з каналів, де ворог намагався перейти на правий бік каналу, його просто вибили назад. Але в будь-якому разі ми розуміємо, що вся ця ділянка фронту залишається надзвичайно напруженою, і ворог все рівно намагається, мовно кажучи, пробиватися десь в напрямку Часов Яру, аби якимось чином перетнути лінію забезпечення, яка з заходу забезпечує постачання наших військових до міста Бахмут. Так що в будь-якому разі це буде найгарячіша точка, але навіть використання артилерії, до речі, останнім часом зменшилось, тому що були нанесені суттєві удари по місцям російських військ, де вони зберігали боєприпаси, зокрема, це база Вірміно і Кадіївки. Це, до речі, вплинуло на інтенсивність роботи російської артилерії навіть по ділянці Бахмуту. Так що думаю, що динаміка достатньо напружена, але вона дозволяє нам цілком впевнено утримувати це місто.
І, до речі, останнім часом дивлюся відео, зараз вони з'являються про життя в самому місті Бахмут. Люди йдуть в підвал, так як в нас люди ходять на роботу, в укриття. Є волонтери, які, скажімо, діткам там передають печиво, якусь їжу інакшу, якісь засоби гігієни. І от так місто живе. Тобто найцікавіше, що місто живе. І ходять військові теж там, або хто патрулює територію, хто теж якось допомагає місцевим. Ну і, звичайно, щодня читаєш про те, що відбуваються позиційні бої, і це йде від дня до дня. Ну, але при всьому при тому, ну, якась є, це не те, щоб оптимізм, знаєте, але те, що життя все одно триває в Бахмуті, люди живуть, попри те, що, звичайно, вони ризикують щодня майже своїм життям.
Ну, абсолютно. Там от є регулярні пабліки деяких наших військових, які достатньо впевнено кожного дня таким впевненим голосом розказують, що відбувається в Бахмуті. Каже, ми тримаємо оборону, ми там, бачите, вибухи чуєте, ми, в принципі, будьте впевнені, що ніхто не збирається це місто ніхто не збирається полишати. Хоча навіть питання, мовно кажучи, полишення міста, воно з точки зору навіть самої оперативних вимог не є критичним для української оборони. Просто ми зараз вже маємо відійшли від тієї стратегії, коли ми, мовно кажучи, брали час в обмін на території. Зараз ми так не робимо. Якщо українська армія може утримувати позиції, зараз вона може утримувати ці позиції попри Надзвичайне напруження для піхоти, ми це робимо. Тому що, умовно кажучи, казав Залужний, краще утримати місто, ніж потім його вибивати, тому що це в 15 разів буде складніше. І зараз якраз Бахмут виконує головну місію – це знищення особового складу противника, сковування його там сил. Я думаю, що це буде тривати ще певний проміжок часу.
Ну і про Авдіївку. Авдіївка стала форпостом, який не дає можливість ворогу вийти з Донецька на північ в напрямку Костянтинівки. Зараз буде карта, ми це побачимо докладніше. Інші виходи перекриті біля Пісків та Мар'їнки. Піски, на жаль, ворог окупував повністю. Які в росіян перспективи відкинути збройні сили далі від окупованого міста Донецька?
Ну, насправді, спроба ворога якимось чином впливати на наші позиції в Авдіївці, Мар'їнці – це давні його мрії, пов'язані з тим, аби убезпечити оту трасу, яка йде від Донецька на Волноваху, яка там показана на цій схемі. В Авдіївку ворог напряму взяти не може і проводить оці обходні маневри в напрямку Красногорівки, там зверху, і Кам'янки, намагаючись зверху зайти обійти Авдіївку, і атаки від Опитного в напрямку Авдіївки і в напрямку Первомайського і Невельського. Тобто фактично він намагається оточити Авдіївку, але ми розуміємо, що власне вже тривалий час, вже там вже майже роками йдеться, скажімо, ці напади на Авдіївку, вони не призводять до того ефекту, на який розраховує противник. Але в Опитному зараз тривають важкі бойові дії, там і з використанням, до речі, і танків. Так що думаю, що якраз от ці наміри, пов'язані з охопленням Авдіївки, вони будуть, ну, звісно, тривати і далі. Так само ситуація і з Мар'їнкою, тому що тут надзвичайно важлива зона, там лінія оборони, де, власне, вже бойові дії йдуть в самому населеному пункті, в самому центрі міста. Там навіть є будинки, де, власне, розказував про те, що навіть на окремих поверхах знаходяться і наші війська, там, і російські війська, то чимось нагадують ці будинки Павлова, будинок Павлова в Сталінграді, де, власне, військові різних армій вели бойові дії в одній будівлі. Зараз ми бачимо те, що, власне, залишилося від Мар'їнки, це танки, які рухаються по центральній частині. Ми бачимо, наскільки зруйновані будівлі і як важко тримати, мовно кажучи, оборону на цій ділянці фронту. Так що думаю, що ми бачимо, що і Мар'їнка, і Авдіївка, і Бахмут, вони якраз є ознакою того, що, власне, ця ділянка фронту залишається найбільш складною, тому якраз дійсно потрібно і підкріплення, і більше артилерії, того, що, власне, хочуть наші військові. Ну, а з іншого боку, ми говоримо про те, що Залужний заявляє про те, що ми готуємося до нових наступів, що дійсно важливо, аби виконати противника з нашої території.
Ми зараз про наступи і про те, яку підтримку нам може надати Захід, перш за все, країни-члени Північно-Атлантичного альянсу в тому, аби цей наступ був, як то кажуть, бронебійнішим, успішнішим, швидшим, маневренішим і з використанням якомога більшого арсеналу сучасної техніки. Але перед цим поговоримо про Луганщину. Вже третій тиждень, як Збройні сили перерізали трасу між Сватовим та Кремінною в районі Червонопопівки. Є інформація, що нашим військовим навіть вдалося пройти далі в напрямку села Голикове. Ну, от зараз на карті ви бачите і Голикове, і Червонопопівку. Росіяни ж заявляють, що вони контратакують в районі Площанки, що на 5 кілометрів північніше. Ну, три села поряд, там всі їх видно.
Абсолютно.
Це доволі суперечлива інформація. Власне, чимало інформації є суперечливої з фронту, тим паче, якщо свою інформацію до нашої інформації або інформації міжнародних спостерігачів додає ще й Росія. Тоді вона стає дуже суперечливою. І що ж там відбувається насправді?
Ну, дійсно, що відбувається насправді, ми намагаємося потиснути ворога по всій лінії, починаючи з Сватового, Кремінна, навіть вище від Сватового, де ворог намагався там проводити контратаки, але у будь-якому разі вся ця ділянка фронту, як і раніше, залишається надзвичайно відповідальною і значною з огляду на наші плани щодо проведення подальших наступальних дій. Ситуація в Сватове дещо зацементувалася з огляду на те, що, по-перше, противник перекинув значну кількість резервів на цей напрямок, по-друге, вплинула погода, але коли були більш-менш прийнятні умови, то ми забезпечили певне, скажімо так, просування в напрямку Сватова. Але там просування менше, ніж те, що зараз відбувається навколо і Кремінної, і от поблизу Площанки, Червонопопівки, тому що фактично Кремінна, інформація, те, що наші війська просуваються дуже близько, там майже там до 5 кілометрів до Кремінної, там є геолоковані кадри, де наші військові якраз дуже впритул підійшли до Кремінної. Ворог намагається контратакувати в зоні там і Діброви, і Білогорівки, але в принципі це ми розуміємо, аби якимось чином зменшити наш потенціал безпосередньо щодо руху на Кремінну. Кремінна є достатньо добре укріплений населений пункт, вона знаходиться на височині, вона ділиться так само навпіл річкою Красна, і фактично охоплення Кремінної є передумовою, власне, якраз і базового перерізання траси Сватове-Кремінна. Коли ми говоримо, що траса вже перерізана, я думаю, що вона перерізана лише вогневим контролем. Коли ми говоримо, що наші війська знаходяться на трасі, то думаю, що це поки що певне перебільшення. Але от бойові дії навколо Червонопопівки і Площанки, вони свідчать про те, що ми дійсно знаходимося впритул до цієї траси і забезпечуємо, власне, ну, можливість того, що ця траса не використовується для російських військ. А далі, звісно, від цього рубежа буде залежати подальші дії української армії.
Ну і зараз знову ж таки от питання до тебе як до експерта про це говорять і експерти, і не експерти, і кожен, хто хоче бодай щось сказати, якимось чином позначити себе в інформаційному просторі і привернути до себе увагу, де може розпочатися наступ, про який говорив генерал Залужний, чи є міркування, де це може статися. Ну і вважає частина експертів, що це може статися, власне, на Луганщині, про яку ми зараз говоримо. От цікаво, де саме. Ну а потім я запитаю ще про техніку, яку ми можемо одержати, і як швидко нам потрібно її одержати для того, щоб цей наступ він відбувся вже тепер, бо цю техніку теж треба доправити, якось попрацювати з нею. Я говорю зараз про танки «Леопард-2», але про них дещо пізніше. Давай зараз про наступ.
Ну, коли ми говоримо, да, про Луганщину і можливість реалізації наступу, то ми розуміємо, що дійсно, якщо там, умовно кажучи, чисто теоретично розмірковувати, то дійсно рух українських військ після того, як нам вдасться оточити Сватове і Кремінну, то наступний важливий рубіж – це, власне, Старобільськ, який є основною лінією забезпечення усього такого луганського угруповання агресора в зоні самого Луганську. Тому якраз рух на Старобільськ виглядає абсолютно логічним і паралельно, скажімо так, силами, які можуть йти вздовж російського кордону, повністю відсікаючи лінії постачання і повністю стискаючи те угрупування, яке знаходиться на нашій території над Старобільськом і вздовж кордону. Але це треба усвідомити, що ми, власне, виходимо з того, що ми маємо без обмежений резерви без обмеження. Думаю, що так не буває. Зараз питання якраз резервів виходить на перший план, і коли той же Залужний говорить про те, що я не от, що там люди чекають там резервів насамперед на Бахмуті, він каже про те, що насправді я думаю про наступний наступ і резерви мені потрібні. І тут, власне,
Це резерви мається на увазі жива сила, особовий склад, чи мова йде і про особовий склад, і про техніку?
коли ми говоримо про резерви, ми говоримо насамперед про навчені підрозділи, які повністю укомплектовані бригади особовим складом і технікою, які можуть виконувати бойові завдання. Питання там боєприпасів, там палива – це вже логістичні речі, які в будь-якому разі є доповнюючі до наявності достатньої кількості особового складу. То що ми розуміємо, що у нас зараз сектор безпеки і оборони – це майже 1 700 000 безпосередньо в Збройних силах. І ми розуміємо, що далеко не всі ці 700 тисяч мають достатню кількість озброєння. Тому якраз питання озброєння виходить на перший план. Але коли ми говоримо про наступ, то коли Залужний казав, що нам треба 300 танків, там 700 БМП і там 500 гармат, то власне ці показники, як на мене, стосувалися скоріше наступальної операції на На півдні, тому що була велика стаття Залужного тоді і Забродського, де, власне, вони говорили про той комплект сил, який потрібен для перерізання якраз.
Ну, от ми зараз до півдня якраз підійдемо. Я б ще хотів коротко запитати про танки «Леопард-2». В Федеративній Республіці Німеччині на Олафа Шольца, канцлера, тиснуть, демократичним чином тиснуть, перш за все, законодавці з тим, щоб він, ну і суспільство також, щоб він надав Україні танки «Леопард-2». Якщо можна дуже коротко, скільки цих танків можна дійти і наскільки вони ефективні будуть на полі бою?
Ну, зараз у нас є лише вибір, те, що всі радянські танки з Європи ми вже, власне, вичерпали. Ми там очікуємо, що 90 танків, які там будуть модернізовані за американські кошти в Чехії. І далі починається вибір між американськими танками «Абрамс» і німецькими танками. Проблема з німецькими танками полягає в тому, що окрім політичних складових, їх тих само вже, чесно кажучи, немає. Їх треба або виготовляти новими, або десь брати в іншій державі. Виготовлення нових танків – це 2-3 роки треба очікувати. Якщо ми говоримо про те, що ми маємо провести наступальні операції вже там через 2-3 місяці з огляду на ті політичні передумови для проведення такого наступу, то фактично ми можемо скоріше сподіватися на американські танки. Американські танки, проблема полягає з логістикою, тому що легше воювати на німецьких танках, тому що вони простіші з точки зору на наближення до потреб європейського театру бойових дій. Так що думаю, що зараз питання з танками дійсно стоїть на першому плані, але ми не знаємо, як справді це буде вирішено питання.
Ну і по півдню інформація про те, що ворог може готуватися до відступу, вона тривалий час поширюється. Так само, як поширюється інформація про те, що ворог будує неприступну фортецю в Мелітополі. Збройні сили України, як ми бачимо на карті, фактично щодня ціляють по скупченню боєкомплектів і техніки ворога. Чи змусять ці удари ворога все ж таки відступити і відійти на інші, як вони кажуть, зарані підготовлені позиції? Будь ласка.
Ну і так само, я не вірю в те, що ворог може збудувати неприступні фортеці. Це, власне, скажімо так, образна така форма мови, яка говорить про те, що ми оці бетонні там пірамідки сприймаємо як неприступну лінію, яку там ворог підтягує під Мелітополь. Але в будь-якому разі, дійсно, за рахунок активності нашої артилерії і ствольної, і реактивної, ми зараз створюємо передумови формування поля бою. Це, власне, та історія, яка частково нагадує ту річ, яка відбувалася якраз на правому березі Дніпра. І зараз оці всі удари далекобійними засобами чітко мають на меті ціль – знищувати логістику, знищувати командні пункти, знищувати запаси боєприпасів, ускладнювати перекидання особового складу. І це, от повторюся, в етап формування поля бою. Але виходячи з цього, тоді виникає питання, що насправді оце формування поля бою для звільнення півдня насамперед має тісно бути пов'язане з перерізанням можливостей перекидання будь-яких сил засобів з Кримського півострова. І тоді, за логікою бойових дій, як припущення, тобто це означає, треба перерізати Крим, його перешийки, щоб вони не забезпечували це угрупування, потім забезпечити продовження знищення сил противника і потім вже проводити контрнаступальні дії з використанням отих танків, про які говорить і очікує Залужний.
Ну і на сам кінець вороги поширили такий фейк, що Збройні сили України ледь не ядерною бомбою вдарили по Кінбурнській косі. Ну, перше, в арсеналі Збройних сил України взагалі такої зброї немає. Ну, але чи відомо тобі, що там відбувалося? Чи там якийсь черговий акт доброї волі, який треба чимось пояснити?
Ну, на Кінбурнській косі далі відбувається протистояння, там, яке не помиляється, там оце перекинути 700 кубанських козаків, які, власне, забезпечують оці там патрулювання на Кінбурнській косі. Вони здійснюють обстріли нашої території через річку Дніпро, і, власне, вони намагаються якимось чином впливати на безпеку цих морських протоків. З українського боку, дійсно, там діють сили спеціальних операцій, відбувається обстріл артилерією, аби ворога звідти потіснити, а те, що там відбулися такі потужні вибухи, то деталізація, думаю, буде згодом, але в будь-якому разі це, звісно, не ядерна бомба, але в будь-якому разі ми говоримо про те, що от були гарні відео, де відбувається випробування наших там коптерів з термобаричними боєприпасами, які мають достатньо гарний практичний ефект. І думаю, що перші кроки практичного використання, думаю, можливо, відбуваються і на Кінбурнській косі.
Ну і наостанок буквально кілька хвилин поговоримо про Білорусь. Зараз ми на карті побачимо, чи можливий наступ цього тижня, про це говорить і візит Путіна до Лукашенка, і оце готується візит Лукашенка до Путіна. Закриті три області на території Білорусі, де відбувається навчання. Говорять про те, що ПВК Вагнера нібито готує провокації обстрілу збройними силами нібито України білоруської території. Ось багато всієї інформації. Як сухий підсумок, що можеш про це сказати?
Ну, насправді ми говоримо про те, що з точки зору ландшафта і передумов для наступу є лише 5 переходів на ділянці українсько-білоруського кордону, яке там становить 1000 кілометрів, і всі ці 5 ділянок транспортних коридорів, вони перебувають під нашим контролем. Це з точки зору нашої підготовки, а з іншого боку, в зоні кордону розміщено там 5 батальйонно-тактичних груп білорусів і там іще група спецназу, яка може дійсно проводити певні, скажімо, провокаційні дії. Передумов для проведення наступальних операцій зараз і військова розвідка, і оперативне управління говорять, що поки що таке угрупування не сформовано. Але в будь-якому разі зараз увага всіх розвідувальних служб, там, думаю, і американських, і наших, прикута до цієї ділянки фронту. Так що, думаю, будь-яких жодних несподіванок не станеться, так само, як і жодних несподіванок з просуванням цих ворожих сил на нашу територію. Потенціал уже абсолютно інший.
Ефекту несподіванки не буде. І думаю, що навіть навпаки, якщо вони сунуться на нашу територію, це буде гарна передумова дійсно вже нарешті здійснити реальні практичні кроки про знищення тих об'єктів, які нам тривалий час загрожують. І аеродроми, і російські, там, і білоруські літаки, які використовуються для ударів по нашій території.
Що ж, дякую дуже, Сергію, за те, що фахово і тверезо оцінив ситуацію на фронтах.
Дякую вам. Більше підсумків щодо нашої програми ми побачимо, ну, в наших наступних виходах.